Інформаційний підсумок подій п'ятниці 12 серпня у матеріалах журналістів 9 каналу. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Окупанти вдарили по Нікопольському і Криворізькому районах. Є руйнування та постраждалі. В Україну суне сильна спека. Як допомогти організму пережити таку температуру? Мотиваційна зустріч. Як у Дніпрі відзначили День молоді. 170-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Ворог продовжує завдавати авіаційних та ракетних ударів по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави. Основні зусилля рашисти зосереджують на Донецькому напрямку. Докладно про ситуацію на фронті та мапу бойових дій у нашому щоденному зведенні.
На Харківському напрямку ворог здійснював вогневе ураження із застосуванням ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Леб'яже, Соснівка, Українка, Дементіївка, Питомник, Руські та Черкаські Тишки. Завдав авіаційних ударів біля Ртищівки та Верхнього Салтова. На Слов'янському напрямку обстріли зафіксовано поблизу Вірнопілля, Богородичного, Шнурівка, Курулька, Краснопілля, Долини та Залимана. Біля останнього ворог завдав ще й авіаудару. На Краматорському напрямку рашисти обстріляли зі ствольної та реактивної артилерії райони Сіверська, Григорівки, Серебрянки та Верхньокам'янського. Вів наступ в напрямках населених пунктів Верхньокам'янське та Іванодар'ївка. Успіху не мав, тому відійшов. На Бахмутському напрямку ворог здійснював обстріли із танків та артилерії неподалік Переїзного, Веселого, Бахмутського, Соледара, Вершини та Кудрюмівки. Задіяв авіацію біля Виїмки, Іванодар'ївки, Спірного, Яковлівки, Соледара та Бахмутського. В результаті наступу в напрямку Горлівка-Зайцеве противник частково мав успіх. Ворог вів наступальні бої в напрямках населених пунктів Іванодар'ївка, Виїмка, Бахмут, Весела Долина та Кодема. Успіху не мав, тому відійшов. Після проведення перегрупування поновив наступ на Кодему. Бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку зафіксовано артилерійські обстріли біля Водяного, Олександрополя, Авдіївки та Пісків. Противник завдавав авіаційних ударів біля Мар'їнки та Водяного. Окупанти намагалися вести наступальні бої в районах Спартака і Мар'їнки. Успіху не мали, тому відійшли. Тривають бойові дії біля селища Піски. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстріляно райони багатьох населених пунктів. На Південнобузькому напрямку з метою сковування дій наших підрозділів ворог обстрілював позиції сил оборони та об'єкти цивільної інфраструктури, а також бив з авіації.
Дніпропетровщину вночі знову обстріляли. Окупанти вдарили по Марганцю, що на Нікопольщині. Били з градів, випустили 38 реактивних снарядів. Троє людей постраждали, з них одна дитина. В місті частково зруйновано п'ятиповерхівку, пошкоджено 4 багатоповерхівки, два приватні будинки, кафе, магазин, друкарню, декілька гаражів. Також ворог обстріляв Нікополь і Криворізький район.
Обстріли велись з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії. По Нікополю ворог наніс 10 пострілів зі ствольної артилерії, пошкодили 4 приватних будинки та один автомобіль. Також з ураганів агресор вдарив і по Криворізькому району, поцілив по Зеленодольській громаді. Там є руйнування будинків. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
Щодня і щоночі російські окупанти гатять із різної зброї по Криворізькому району. Найчастіше вночі з 12 до 4 ранку, коли всі мешканці мирно сплять, рашистські терористи підступно обстрілюють житлові квартали. Про ситуацію на Криворіжжі розповів голова Криворізької РВА Євген Ситниченко. Він каже, через масовані обстріли прифронтової території міста забруднені вибухонебезпечними предметами. І попри щоденну роботу ДСНС, розмінувати всі площі – непросте завдання.
Зараз літо, висока трава, і люди не можуть, чи ДСНС не може в повному обсязі зробити ці розмінування, тому що поля, які були засіяні, наразі вони забруднені вибухонебезпечними предметами. Це дуже складно і дуже повільно, але коли попадають на відкриті території і ми бачимо, що де це лежить, то ДСНС дуже швидко реагує і швидко розміновує і надає можливість, щоб убезпечити наших мешканців нашого району. То їм окремо дякую, дуже швидко і дуже добре відпрацьовують. Але проблема є.
Також через постійні обстріли школярі Криворізького району навчальний рік розпочнуть не за партами, а онлайн. На Україну суне сильна спека. Метеорологи попереджають, температура повітря наступного тижня підніметься майже до 40 градусів тепла. Як допомогти організму пережити таку жару та хто найбільше страждає від спекотної повітряної маси, докладніше у сюжеті.
Зневоднення, сильне серцебиття, задишка, підвищення тиску. З такими скаргами на здоров'я приходить у лікарню кожен другий пацієнт, кажуть медики.
Процентів так відсотків на 50 побільшало звернення.
Пані Людмила – лікар-кардіолог. Каже, зараз вся проблема у спеці, тож людям і стає погано. Через те, що зараз ми втрачаємо багато рідини, наша кров стає більш в'язкою і виникає ризик тромбоутворень. Тож лікарка дає кілька порад, як себе уберегти.
Можна обтерти, допустим, обличчя або відкриті ділянки тіла якоюсь прохолодною чи змоченою водою тканиною, головний убор. І сонцезахисні окуляри. Сонцезахисні окуляри Як це от, ну, не дивно, але вони зменшать навантаження на м'язи ока і не будуть провокувати судинний спазм.
А взагалі все залежить від вашого організму. Якщо ви здорові, пийте зараз більше 3 літрів води на день. Виключіть алкоголь та сигарети, зменшіть фізичні навантаження та виключіть з раціону салати з майонезом та іншу жирну їжу. Якщо у вас ішемічна хвороба серця, тут увага, пийте не більше 1 літру води на день. Інші поради щодо алкоголю, сигарет, фізкультури та їжі вам теж підійдуть. Це все краще прибрати з раціону. А ще додати у тарілку сезонні ягоди.
Це малина, це смородина, це полуниця. Вони дуже корисні для серця, бо вони містять корисні речовини, мінерали, і калій, магній.
Та у спеку лікарі застерігають не лише слідкувати за водним балансом та їжею, а й за тим, у якому приміщенні ви перебуваєте.
Рятуючись від спеки, що ми робимо? Ми накручуємо кондиціонер на найнижчу температуру. Тут починаються якраз системні застуди і навіть типові є для таких випадків пневмонії.
Їх ще називають кондиціонерні пневмонії. І таких в лікарні за цей місяць вже 2 випадки. Тож медики просять стежити за здоров'ям, бо найближчого тижня спека ще збільшиться, кажуть синоптики.
Друга половина липня, перша половина серпня – це найспекотніший період. Тобто до 20 числа ми ще очікуємо високих температур, до кінця наступного тижня, ну, попередньо 35. Деякі синоптичні моделі дають і температуру 38.
Вихідними в Дніпрі обіцяють невеликий дощ, а от на осінь не варто поки чекати. Тепло протримається до вересня. Аліна Моренко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Навчальний рік у школярів Дніпра розпочнеться не за партами, а онлайн. На сайті міськради з'явився проект рішення про організацію освітнього процесу в комунальних закладах освіти. Там зазначено, що з 1 вересня школи Дніпра працюватимуть у дистанційному форматі. Цей документ депутати ще повинні затвердити на сесії міської ради і підписати міський голова Борис Філатов. Сьогодні в Україні відзначають День молоді. Цьогоріч українці вперше святкують цей день 12 серпня, як і більшість країн світу. Традиційну дату 26 червня змінили за ініціативи молодіжних рухів та організацій України. До свята молоді до Дніпра запросили відомих коміків та волонтерів. Вони провели мотиваційну зустріч з юнаками та надихнули їх на нові звершення. Хто був на заході та про що спілкувалися з дніпрянами, дивіться далі в сюжеті.
Вперше в Україні День молоді відзначають за новою датою – 12 серпня. Молодих дніпрян цьогоріч вирішили підтримати мотиваційною зустріччю з відомими коміками та волонтерами.
При тому, навіть що в нас іде війна, ми вирішили, що треба дати молоді можливість відпочити, розвіятись, надихнутись. Нам дуже імпонує, що це Може казати, що там коміки, яким лише повеселитись, посміятись, але це дуже соціально відповідальні люди. Наразі вони розповідають, як вони організували роботу з шелтерами, як вони волонтерять, допомагають. Тому ми впевнені, що саме ці люди зможуть замотивувати молодь і направити їх у вірне русло.
Молодежь, ТикТок. О, я, естественно.
А ну зачекай, диви. А в кого є хагі-вагі? Хагі-вагі є в когось?
Кого запросити на це свято, вирішувала сама молодь. Спікерами стали Андрій Кіт та Єфим Константиновський, відомі коміки та волонтери.
Про войну можно почитать в телеграм-каналах и посмотреть там какие-то видосы. Мне кажется, сейчас самое главное немножко отвлекаться, переключаться. И когда человек имеет возможность переключиться, отдохнуть, он тогда с новыми силами может помогать нашим пацанам.
Я планую розказати, як змінились пріоритети в житті, мабуть. Це важливо зараз, тому що мені так здається, що все, що було до війни, це було дуже давно і навіть трошки не про мене. Треба просто робити те, що ти вмієш, не думати, що ось хтось там на сході, хтось зі зброєю в руках, а я тут, і я не такий корисний. Ні, зброя в кожного своя.
Марина – студентка п'ятого курсу, майбутня бухгалтерка, також грає в аматорському театрі. Дівчина прийшла на захід, аби надихнутись на досягнення своєї мрії.
Вони дуже класні речі кажуть про те, що як взагалі досягнути своєї мрії, це щоб мрія стала твоєю метою, і тоді вона досягнеться. І насправді це такі слова, які зараз і мотивують, тому що такі трошки в дисбалансі, і вони такі збирають.
І хоча основною метою було надихнути та замотивувати молодь, тему війни оминути не вдається навіть на святі.
До війни ти думаєш, що в тебе якісь і реально є проблеми. В тебе немає проблем. Просто ти розумієш, що війна – це найгірше, що може статись в житті будь-якої людини.
На підготовку до мотиваційної зустрічі пішло близько 2 тижнів. Для її реалізації залучили понад 50 людей. У Дніпрі також проводили воркшоп з написання резюме англійською мовою та матч по футболу. Наталія Кузьміченко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.
У День молоді президент України Володимир Зеленський розповів про маленьких волонтерів, які своїми історіями вразили весь світ. За свої недитячі вчинки президент відзначив та нагородив юних волонтерів. Також Володимир Зеленський підкреслив, що війна забрала в наших дітей дитинство, тому деяким довелося швидше стати дорослими. Попри це, юним українцям вдається робити те, що дорослі інколи не можуть. Тож вони заслуговують на те, щоб про них та їхні вчинки знали всюди.
В День молоді ми розпочинаємо це свято з такого дуже важливого заходу – вітання наших юних героїв. Я думав, як звернутися, сказати, шановні діти, герої, хоча, напевно, язик не повертається так сказати, бо вчинки ваші міцні і дорослі. Я хочу подякувати не тільки вам за це, бо ризикували ви своїм життям заради іншого, а подякувати саме вашим близьким, вашим рідним, всім тим, хто виховав вас і виховує вас такими маленькими, але вже великими людьми.
Майстер-класи, воркшопи, квести. Цього тижня у Дніпрі стартувала музейно-терапевтична платформа «Точка Сходу». Загалом у межах проєкту фахівці музею історії Дніпра проведуть 18 заходів. Вони відбуватимуться як в самому закладі, так і в різних локаціях міста. Програма розрахована на тимчасово переміщених осіб. Проте до участі у заході мають змогу приєднатися і містяни, розповідають музеї. Проєкт розпочали з квест-екскурсії з виготовлення солодощів. На шоколадному майстер-класі побувала і Оксана Ващенко.
Знайти інгредієнти старовинного дніпровського шоколаду. Таке завдання на квест-екскурсії отримали відвідувачі музею історії Дніпра.
Інгредієнти в нас заховані в різних музейних локаціях, через яку діти й дорослі дізнаються цікаві історичні факти як з історії міста, так і з історії солодощів. Цю квест-екскурсію ми розробили з моєю колегою Іриною Заваловою. А взагалі-то у мене таки історія мого шоколаду <laughs> їде зі мною з Донецьку, бо я сама переселенка, я вимушено переміщена тимчасова особа. І саме під шоколадний таку майстер-клас ми вигадали квест-екскурсію, пов'язану з Дніпром, з солодощами Дніпра, що тут було, які були кондитерські.
Після квесту відвідувачі малюють гарячим шоколадом. Незвична екскурсія до смаку гостям нашого міста.
Цей музей, він не просто коли ти ходиш та дивишся на експонати, а ти можеш щось руками там почіпати, ту ж касу відкрити. Ну, це все цікаво, це додає якоїсь родзинки.
Очень довольна мероприятием. Рада, что в Днепропетровске много уделяют внимания Мариуполю, проводят разные экскурсии, разные мастер-классы. Мне очень нравится. Молодцы. Не оставляют нас, по крайней мере, поддерживают наше хорошее настроение.
Квест-екскурсія «Шоколад Хісторі Дніпро» відкрила цикл заходів, які проводять у межах проекту арт-терапевтичної музейної платформи «Точка Сходу».
А цей проект був підтриманий фондом «Ізоляція» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Ми отримали грант на цей великий такий потужний проект. Він буде тривати 2 місяці до кінця вересня. Всі заходи у рамках цього проекту є безкоштовними для всіх.
Але на ті заходи, що проводить у нас музей, ми маємо обмежену кількість, так, відвідувачів, тому у нас ми завчасно анонсуємо свої проекти і запрошуємо реєструватися, тому що кількість місць обмежена. І перевагу реєстрації ми надаємо внутрішньо переміщеним особам.
Також музей історії Дніпра у рамках проекту проводитимуть театралізовані локальні екскурсії, перформанси. Їх планують поза межами закладу, в спальних районах міста. Що ж до квест-екскурсії «Шоколад Хісторі Дніпро», до кінця вересня вона проводитиметься ще двічі. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Наразі це всі новини п'ятниці 12 серпня очима журналістів 9 каналу. Більше дізнавайтеся на нашому сайті та на офіційних сторінках соцмереж каналу. Якщо ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії. Продовжуємо підтримувати наші Збройні сили, наближувати перемогу кожен на своєму фронті. З вірою в Україну!